Бо я себе почуваю мавпочкою в зоопарку. Що таке?
Можна вже питати, да?
Звичайно.
Ну, пані Ірина, якщо можна таке питання, ми знаємо, що ви подавали депутатський запит з цього приводу, що в Одеському університеті іноземний фонд «Руський мір» фактично відтяпав кусок бібліотеки, читального залу, поставив там якісь комп'ютери, і фактично це все було безоплатно передано.
Дякую.
Ви подавали депутатський запит з цього приводу. Що вам вдалося з'ясувати і які ваші подальші, якою інформацією ви...
Я отримала безглузду відповідь, що це право будь-якої організації і будь-якої держави популяризувати тут свої цінності. Ось таку відповідь дав мені пан видатний знавець української мови, що на букву А розпочинається. Знаю, що наша місцева організація робила там акції протесту, так само, як і студентство. Я думаю, що треба не припиняти це робити далі.
Охарактеризуйте, будь ласка, з вашої точки зору, ви як депутат, напевно, моніторите ситуацію в ряді обласних центрів, дії нашої місцевої влади, пана мера Костусєва, міської ради, як відомо, вони перейменували ряд вулиць, зокрема Івана Юрія Лип.
Це людина загубилася в просторі і в часі. Що тут аналізувати? Можна лише співчувати. А рогами і копитами застряг у 1937 році. Латиняни називають це плюсквамперфектум.
Ви зараз зареєстрували законопроект з приводу, якщо я не помиляюся, заборони вживання терміну Велика Вітчизняна війна. Скажіть, наскільки є порозуміння всередині опозиції з приводу того, чи голосувати за цей законопроект?
Це не заборона, це вилучення, це просто закріплення того, що сталося вже упродовж проголошення незалежної української держави.
Вилучення, так.
Термін Друга світова війна давним-давно увійшов у навчальні підручники, посібники і наукову літературу. Я пригадую сама, як вчила своїх студентів, що Друга світова війна пишеться з великої букви. Перше слово, Перша світова війна, перше слово пишеться з великої букви. Тобто у цьому немає нічого революційного. Тобто я вважаю, що цей наш спільний законопроєкт з Юрком Михальчишином – це запізніле явище. Але що було стимулом для мене це зробити тепер у формі постанови? Коли я працювала з документами в комітеті з питань освіти і науки, я натрапила на дивне словосполучення «Велика Вітчизняна війна». Я вжахнулася, як? Невже це ще існує в документах? Я ж доцент з 20-літнім стажем, працюю з історичною літературою, філологічною літературою, суспільствознавчою літературою, політологічною. Вільні науковці давним-давно не вживають цього терміна. Чому я, як парламентарій, маю перечеплюватися через те, що не відповідає історичній правді? Ми винесемо це до сесійної зали, побачимо, яким буде голосування. Не проголосуємо за це цього сесійного скликання, це не означає, що науковці будуть цей термін використовувати.
Але попередні домовленості є з «Батьківщиною» та «Ударом»?
Ні, попередніх домовленостей немає.
Немає.
Я не можу вам сказати, що у нас взагалі існують домовленості про голосування окремих законопроєктів. Є законопроєкти засадничого характеру, наприклад, про створення антикорупційного бюро. Так? Це була домовленість. Наприклад, законопроєкт про імпічмент президента, розписання цієї процедури, це була домовленість. Наприклад, законопроєкт, який стосується обмеження дії олігополій і монополій, це є спільна домовленість. Наприклад, законопроєкт про вищу освіту – спільна домовленість. Законопроєкт про функціонування української мови – спільна домовленість. Тобто є, ну скажімо так, законопроєкти, які мають значення автобану, так? А є законопроєкти іншого характеру. Ну, чесно кажучи, я не думала над тим, яка буде їхня реакція. Для мене важливо, як науковцеві, утвердити правильний термін.
Дякую.
Прокоментуйте, будь ласка, надання російській мові статусу регіональної мови. І ваш коментар.
Та що тут коментувати? Найкраще коментування – це цифри, які ми маємо сьогодні. Лише 2% дітей в Україні обрали для тестування предмет, що називається російська мова і література. Якщо говорити про місто Київ, то це 252 дитини на 6-мільйонне місто. Якщо говорити про Тернопіль, то це 35 дітей. Якщо говорити про Львів, це 55, Львівська область і, здається, Волинь. Отже, наше молоде покоління, яке набагато мудріше, ніж ми, зробило свій вибір. За останньою соціологією лише 28% українців воліли би надати російській мові статусу другої державної. Що тут коментувати? Цифри кричать самі за себе. Народилося вільне покоління, яке розуміє, держава називається Україна, мова тут єдина державна українська. Національні меншини мають мати право для свого розвитку, проте не другої державної мови.
А як цей дозвіл може вплинути на мовну ситуацію взагалі в нашій області?
Який дозвіл?
Ну, надання російській мові статусу регіональної мови.
Ну, мені здається, що у вас тут є хтось живе на вашій території світлій, що на букву К, так?
Як це може вплинути?
Як він там, співавтор цього закону, якого журналісти з П'ятого каналу дуже романтично оголосили закон К, так би мовити. Знаєте, як я трактую дію цього закону? Це випробування українця на ідентичність. Це випробування українця на силу, на самодостатність. Це випробування українця на вміння опиратися, коли на тебе тиснуть. Опираємося, демонструємо свою позицію. Бо молоді люди, які цього року йшли тестуватися, показали цю позицію.
Тобто, у мене прохання по одному питанню, бо люди вже чекають в залі, тому.
Будь ласочка, пан.
Елена Дмитриевна, скажите, в своей деятельности, вот как руководителя подкомитета Верховной Рады по высшей школе, вот как это сказывается ваша позиция политическая на этой деятельности?
Будь ласка. Моя діяльність, шановний пане, це в першу чергу спілкування з студентським середовищем і професорсько-викладацьким складом. Тобто я роблю тур по університетах. Наразі на сьогодні я, здається, відвідала 10 університетів. Найближча моя зустріч відбудеться в середу, це буде Києво-Могилянський університет. Остання моя зустріч була в університеті Україна, що в Хусті.
Це найневимушеніше, найвідкритіше спілкування. І хочу вам сказати, якщо я приїжджаю туди, в принципі, не лише як політик, але як науковець, але студентів цікавлять запитання політичні. Про що це свідчить? Це свідчить, що фраза Івана Франка, що неполітична культура – це суперечність у визначенні, діє і працює. Не можна забрати освіту, культуру зі сфери політичної. З дуже простої причини. Політика – це не бізнес-інтерес, як ми сьогодні маємо у нашій державі на відсотків, напевно, 80. Політика – це мистецтво побудови держави. А на чому стоїть держава? Держава стоїть на абсолютних цінностях. А абсолютні цінності, за моїми переконаннями, це пошук правди, це пошук свободи і це утвердження дуже важливого почуття відданості. Бо наша політика, це, даруйте, вона живе у дискурсі, що називається «Сонце весело сміється, все на світі продається». Запропонуємо іншу фразу тому світові, який, якщо ти продався сьогодні, завтра продадуть тебе. Це безконечне коло самознищення. Ми є для того, щоб це коло розірвати. Я як політик і науковець зі свого боку, ви як журналісти зі свого боку, ці святі люди, які чомусь продираються через кордони дикунів, зі свого боку. Ніхто з вас тут, я думаю, що не прагне, аби його зраджували, аби його принижували, аби нехтували його волею. Для того ми і прийшли в політику, щоб, даруйте, скажу заяложену фразу, але щоб продемонструвати інші стандарти. Людина – це передусім носій високих цінностей культури. Якщо немає культури, немає нічого. А культура, буквально з латини, означає догляд. Тому плекаймо один одного, допомагаймо зараз стати сильнішими, даймо руку зараз один одному, не ремствуймо, не нарікаймо, а просто вперто зростаймо.
Пані Ірино,
Ваше мнение по сегодняшней ситуации?
Воно.
Ваше мнение по сегодняшней ситуации, вот то, что происходило на улице и какие действия будут приняты?
Ну, це для мене очевидні речі. Якщо хтось не має іншого способу висловити своє дикунство, то знаходить для цього такі варіанти. Бажаю їм успіху у власному знищенні.
А де ще вас зустрічали таким чином?
Ніде.
Пані Ірина, який взагалі ваша програма перебування в Одесі, окрім сьогоднішньої зустрічі? Де ви взагалі, ну, можливо, були, що бачили? І як часто взагалі ви буваєте в Одесі?
Я в Одесі у ролі політика я вперше, але ми з вашим чарівним Павликом Кириленком, здається, 2 роки плануємо цю зустріч.
Скільки раз?
І я отак йду до вас крізь товщу лід і буду, напевно, зараз падати до ніг тим людям, яких ми вже так з вами затримуємо. Програма у мене сьогодні була просто унікальна. Вона була абсолютно спонтанна, але дуже високодуховна і натхненна. Чесно кажучи, я могла би вже сідати в машину і їхати на Зашків, бо в нас святкування роковин Коновальця в суботу.
Ми були біля будинку, де жили Юрій і Іван Липа. Це головні стратеги українського націоналізму. Я дякую Одесі, що вона викликала одного із найпотужніших теоретиків українського націоналізму. Ми були у вашому музеї образотворчого мистецтва, де я мала щастя розкошувати біля картин Айвазовського. Могла доторкнутися до них, була дуже щаслива і думала собі, ось Леся Українка не встигла зреалізувати себе як видатна мариністка, а Айвазовський зреалізував себе. Не хочу продавати вам таємниці, але один геніальний художник, який входить в сотню геніїв світу, має намір виставитися в одному з ваших музеїв. Не називатиму його прізвище, ви можете здогадатися. Коли я йому запропонувала таку виставку у Львові, він сказав: ні, Одеса. До Львова я не поїду, але до Одеси я приїду. Спрага на Одесу існує. І нарешті третя зустріч, яку я мала, от мені мурахи йдуть по тілу, коли я це згадую, це просто неймовірно. Я зайшла в церкву Різдва Христового, я захотіла відвідати церкву Київського патріархату і греко-католицьку церкву, я греко-католичка. Але для мене рідні і ця церква, і автокефальна, і так далі. І з'ясувалося, що священик цієї церкви Різдва Христового ми родина. Ми знайшли родину. З'ясувалося, що моя мама з цього самого села, яке поряд розташоване з його селом. І найважливіше, що ми встигли помолитися, що настоятель цієї церкви відклав всі свої справи, прийшов до нас і на наше прохання відправив молебень. Представляєте, яке це щастя? Я навіть думала, чи було б так у Львові. Якщо б ні з того, ні з цього я зайшла до церкви і сміла би попросити відправити молебень, чи владика відклав би свої справи і це зробив. Тому я дуже щаслива і натхненна. Це повна компенсація того, що ви можете спостерігати зовні, бо те, що всередині, воно набагато важливіше, ніж те, що зовні.
Ні.
Дякую вам дуже, вибачте.
Дякуємо, товариство. У мене прохання. Я думаю, що пані Ірина відповість на інші на ваше запитання в залі ще.
Ні, вже йде до школи. Дякую. Дякую.